В Воронівку Городоцького району Черкаської області я приїхала вже ввечері. Якщо їхати з Києва, відстань 190 кілометрів через Корсунь-Шевченківський, Городище. Дорога скрізь хороша. Село Воронівка стоїть на річці Вільшанка. Тут живе щось біля 1000 осіб. З того, що я бачила, тут є працюючий магазин. І знаю точно, що школи в Воронівці немає. Чи є тут нова пошта, мені невідомо. В найгіршому випадку за цим всім теж треба буде їздити до В'язівка. Кабельний інтернет, кажуть, можна провести, що безцінно, бо мобільний Київстар ловить не по всьому селі. Вся річка Вільшанка розібрана на ставки. Ставки зариблені та в оренді, тому просто ловити рибу з власного городу не получиться. Приїхала я сюди ввечері, підходила до води. Теоретично в такому місці має бути багато комарів. Мене не вкусив жодний. Дім, який я приїхала дивитися, знаходиться на крайній вулиці села, майже у кінці. Дома тут тільки з одного боку вулиці, і кожний має вихід до ставка. Від вулиці залізні ворота та бетонний паркан. З інших боків участок огорожений сіткою. Сусідський пес Баксик – дуже дружелюбна тварина. У дворі типове в цих краях планування: будинок, погріб, літня кухня з великим сараєм, ще якийсь сарай і десь там в зарослях туалет. Тріщини по веранді трохи є. По будинку вони теж є, та присадок настільки заріс колючим бур'яном, що роздивитися їх зблизька не получиться. Маємо, що маємо. Саманні обкладені хати зазвичай мають тріщини. Газ колись був заведений в хату, але зараз нічого крім труб на вулиці немає. В хаті було розведено опалення. Не батареї, а товсті труби по всій хаті, потім побачимо. І в будинку є якийсь бак, щоб гріти воду. Та ані самого котла, ані пліти, ані лічильників немає. Об'єктивно все це потрібно переробляти. Наразі стверджувати, що в хаті газове опалення, то є велике перебільшення. Фундамент високий, це добре. До входу три сходинки, дах металевий, вже трошки пережавів. Та стеля в будинку скрізь суха, я подивилась. Будинок невеликий, 57 метрів квадратних, три вікна з одного фасаду та два з іншого. Біля хати все заросло, ще один сарай, дах підпертий, заходити всередину було стрьомно. Літня кухня та сарай в доброму стані, хоча дах вже трохи пережавів. Заходимо в дім. В будинку три кімнати. Невеличка верандочка, вікна в будинку крізь дерев'яні. Наліво кухня, жовтий в кутку, то колись був бак для підігріва води. Колись все тут будувалось для себе, та зараз нічого не працює. В кімнаті під вікнами бачимо трубу опалення. Не знаю, наскільки добре вони гріли, та на таку невелику хату, мабуть, вистачало. Стеля достатньо висока, як для сільського будинку. Це єдина кімната в хаті, де світло і можна нормально роздивитися. Скажіть, а чому люди залишають сімейні ікони в старих хатах? Причому майже у кожній. Там може не бути нічого, але ікони висять на стінах. Є якась прикмета, що ікони мають померти разом з хатою? Стеля суха, я вже казала.
В будинку є піч, яка з іншого боку груба. Можливо, вона навіть працює. Мені подобається, що вона обкладена плиткою. Ще одна менша кімната. Підлога ніде не провалюється, не гнила. Будинок темнуватий. Можливо, вікна заросли. Туалет, ну, ви зрозуміли. Та найбільша проблема на участку – відсутність води. Своєї криниці немає. Воду можна брати через участок у сусідів. Там хороша криничка на 12 кілець. На Черкащині воду в криницях міряють кількістю заповнених бетонних кілець. І коли їх аж 12, це по-багатому. Зазвичай в криниці на 2-3 кільця. І це вже воду треба економити. В Україні зараз скрізь води в криницях з кожним роком менше. Сусіди, якщо вони за екскурсовода, потрібні не тільки для страшних історій про карму та прокляття роду, хоча таке я теж послухаю уважно, а й щоб пояснити, що не на кожній ділянці в кожному селі можна викопати криницю. Поруч гранітні кар'єри, село стоїть на камені. Перед купівлею треба проконсультуватися з тими, хто б'є скважини. Це рідкісний шматок українського чорнозему, який нічим не засаджений. Город і участок від бур'яна викошують сусіди. Може, так і краще, бо земля відпочиває і чекає нового власника. А далі рівний город до великого красивого ставка. Навпроти берег зарос лісом. Якісь хижі птахи над лісом літають, якісь нехижі птахи гарно співають в очереті. І краса, і тиша, і спокій. Ні, я розумію, що води, мабуть, зазвичай менше, бо прибережні верби стоять зараз прямо в ній. Та це місце заворожує. І вечір, і сонце, і трава пахне, і комари, хваліть Бога, не набридають. Резюме: я закохалась в це місце. Воронівці дуже гарно, як в чарівній казці. Не обов'язково добрій, але казці. Та дім вимагає серйозного ремонту та чималих вкладень. Я боюсь це влазити, але якщо вас не лякає, об'ява є на ОЛХ, посилання в описі, ціна 3300 $. А оце прекрасне. Сусід має пліт, на якому плаває на той берег. Тут у сусіда дім, ванна, туалет в хаті, всі умови. На тому березі у сусіда дача-землянка. Якщо придивитися, звідси видно прапор над нею. І там він підкормлює ланей та диких кабанів. Сусід дуже злий на коршуна, он він кружляє, бо коршун перебив йому всіх голубів. Його кішки ловлять пташок, а ласок і тхорів бояться. У нього тут якийсь Ноїв ковчег. Життя бентежне. У сусіда виноградники, величезна пасіка. Цікаво подивитися, як живуть люди там, куди ти потенційно збираєшся переїхати. Сусіду подобається в Воронівці. Має дім в Каневі, там живуть діти. Та не хоче переселятися туди, тут краще.
Від сусіда дізналася, що на цій вулиці продається до 15 домів. Такий собі супермаркет нерухомості. Коли старі власники помирають, у сільського будинка не завжди є шанси знайти нових господарів. Заходимо до будинку, що поруч з тим, що я приїхала дивитися. Він теж багато років пустий і теж продається. В чомусь він навіть кращий. Теж саманна хата. Не знаю, чим вона обкладена, та явних тріщин не видно. Літня кухня з верандою. Тут є криниця. Неглибока, на пару кілець, та вода вже є во дворі. Город теж до ставка, вони тут всі до берега. Засіяний, обробляють сусіди. Кажуть, коштує дешевше, ніж та, що я дивилась. Ось тут починаєш розуміти, що ти не в супермаркеті. Будинок в інтернеті не продається. Умови продажу сусіди уявляють приблизно. І найгірше, де знайти власника, вони теж дуже приблизно уявляють. Навіть не знаю, що це таке, біля чого я зупинилась. За вікнами старі книжки, з яких ніхто не витирав пил десь з часів розвитого соціалізму. Ніякої вивіски, нікого поруч. Будівля навряд чи використовується, шибки частково побиті і жодного згадки в інтернеті. Що це? Коли воно побудоване? Ну не могли у селі побудувати таку бібліотеку. Я їхній клуб бачила, типовий сільський класицизм, без недоспіванок. А тут якийсь покинутий панський будинок біля величезного старого ставка, як декорації до гоголівських вечорів близ Диканьки, чи то до потоплениці, чи то до страшної помсти. Що це за місце? Як дізнатися? Ні, я не збираюся купляти, навіть якщо продадуть, навіть і не мрію. Мені таке не підняти. Та місце неймовірно гарне. Нехай би його хтось купив і відбудував собі родовий маєток, унікальний і неповторний. Всі, з ким я спілкувалась у Воронівці, в мене питали, а чому ви не шукаєте дім у В'язівку? Там же краще. Проїжджаю через В'язівок. Стала подивитись. Гарне місце. Тут школа, лікарня, пошта, нова пошта, магазини, кафе. Є облаштований пляж, і в річці можна ловити рибу. Поруч є кілька старих кар'єрів, де можна купатися. Гарне місце. Може, і справді треба приїхати пошукати житло. Найближче місце до Воронівців – Городище, 15 тисяч мешканців. Залізнична станція, кафе, магазини, банки, навіть якісь історичні пам'ятники. День закінчується. На сьогодні все. Якщо шукаєте щось дуже спокійне в гарному місці, Воронівці можна дати шанс, як вважаєте. Та мої пошуки ще не закінчено. Підписуйтесь, далі буде.